Усім привіт! Я рада вас вітати на своєму в'язальному каналі. Мене звати Світлана. І ось як нам не прикро, але все ж таки осінь до нас прийшла. Вже суттєво відчувається похолодання і, відповідно, прийшла пора утепляти себе, утепляти своїх рідних та близьких. І перед тим, як розпочати вам розповідати про ті проєкти, про ті процесики, які я вирішила пов'язати і в якому спільному проєкті я вирішила взяти участь, я хочу вам побажати гарного дня чи гарного вечора, хочу вам побажати міцного здоров'я, миру, злагоди і всього самого хорошого. І хочу подякувати усім, хто є підписниками мого каналу, усім, хто заходить до мене в гості і усім, хто залишає коментарі під моїми відео. Я дякую вам від щирого серця. Отже, як ви зрозуміли із назви даного відео, я вирішила взяти участь у спільному проєкті під назвою «Зв'яжи шапку п'ять на п'ять». Це вже третій сезон даного спільного проєкту. І організатором даного е, такого заходу, дійства такого, так, є Оксана Левчук. Канал Оксани має назву «Просто в'яжемо з Оксаною Левчук». Е, і, як завжди, як в більшості спільних проєктів, під кожним відео я і всі учасниці даного проєкту будемо залишати активні покликання на канали усіх учасниць. Зауважу, що участь у даному спільному проєкті беруть лише українські в'язалочки. Тому, якщо вам це до вподоби, тоді приєднуйтеся і давайте в'язати разом. І тепер коротенько я вам розкажу про умови даного спільного проєкту. Даний проєкт розпочинається з понеділка, третього жовтня, і триватиме п'ять тижнів. І протягом ось цих п'яти тижнів усі учасниці мають зв'язати або шапочки, або мітенки, рукавички, бактуси, шарфики, тобто те, що потрібно. Потрібно нам, потрібно нашим діткам, або, можливо, на подарунок. І протягом одного тижня ми маємо в'язати одну якусь річ. І щонеділі ви будете на наших каналах бачити звіт і готову роботу. Даний, даний проєкт досить такий зручний, тому що е, часу на в'язання таких речей, я думаю, достатньо. Хоча кожен з нас має різну степінь загруженості, але все ж таки ми можемо якось розрахувати свій час і зв'язати такі потрібні тепленькі речі для наших діток або ж для себе.
Отже, зараз я вам покажу пряжу, з якої я буду в'язати, і розкажу, що саме я буду розпочинати у даному спільному проєкті. Ці речі є важливими для мене, тому що осінь, як би ми не хотіли продовжити літо, все ж таки осінь до нас прийшла, і ми вже відчули перші похолодання, ми вже відчули, що потрібно одягати шапочку, вже змерзають наші ручки, отже, спішимо утеплятися. <clears throat> Я дякую Оксані за такий цікавий проєкт і сподіваюся, що вам, моїм глядачам, буде також цікаво поспостерігати за тими процесиками, які я буду в'язати. Отже, давайте розпочнемо. І в даному спільному проєкті я хочу зв'язати, планую, планую зв'язати речі і для себе, і для своїх діток. Давайте я розпочну з найменшого, наймолодшого члена моєї сім'ї, це з мого синочка Антона. Ну, і, відповідно, він найменший, він дуже активно зараз росте, і тому нам потрібні також вже новенькі, більшенькі шапочки. І минулого року я в'язала своєму Антончику шапочку з мериносової вовни, з помпоном хутряним, з зав'язочками, з флісовим підкладом. І я зробила висновок, що, на, що така шапочка вже занадто тепла для мого сина, тому що він досить активний хлопчик, він ніколи не стоїть на місці, він бігає постійно і йому в такій шапочці жарко. Тому я буду розпочинати для нього в'язати шапочку ось такого, з ось такої пряжі. Вона вам показується, етикеточка неправильно, а це пряжа Нако Наколен. І це буде шапочка чорного кольору. Взагалі, весь мій такий цей спільний проєкт буде трішечки такий похмурий, тому що всі, майже всі процесики в таких темненьких відтінках. Але, ну що зробити? Хочеться пов'язати чогось яскравенького, я розбавлю трішечки, але все ж таки більшість речей буде в ось таких темних відтінках. Отже, шапочку планую в'язати з ось такої пряжі. Я показую вам так її і розкажу коротенько її характеристики. Склад даної пряжі сорок дев'ять відсотків вовни і п'ятдесят один відсоток акрилу. Метраж пряжі, зараз я десь відшукаю характеристику, ось, у ста грамах двісті десять метрів. Рекомендує виробник нам спиці номер чотири з половиною п'ять. Ну я ж в'язати такими спицями не буду, я буду брати спиці е, тонші, і швидше всього це, буде, це, це будуть спиці номер три. Тому що хочу, щоб шапочка була, ну, щільненькою. Буде вона без підкладу, без нічого, і швидше всього вона буде навіть без помпона. Це просто звичайна шапочка резинкою один на один. Така, знаєте, вже доросла хлопчача шапочка.
Моточка мені точно вистачить, але з такої пряжі я буду в'язати ще. Ще буду в'язати. Отже, шапочка – це буде мій перший такий процесик. Далі, до цієї шапочки в комплект я буду в'язати рукавички. Рукавички е, з одним пальчиком. В принципі, е, ну, мій синочок вже гарно одягає перчаточки, в нас вони є, так, але знаю, що попереду зима. Мій синочок дуже-дуже любить гуляти на дворі, любити сніговика, і е, рукавичок ніколи не буває багато. Тому що поки одні висихають, інші одягаються і далі використовуються. Тому е, я планую зв'язати кілька пар рукавичок. І одні з них будуть ось такі чорненькі. Е, швидше всього, це будуть рукавички платочною в'язкою. Я такі в'язала вже неодноразово на замовлення. І е, коли ми в'яжемо платочною в'язкою, вони гарно тягнуться, так, і ручці дитинки буде, е, ну, не буде тісно в таких рукавичках. Е, отже, це другий процесик, це рукавички для мого сина Антончика. Отже, два процесики вже є. Коли ж я, ну, я вам показую один моточок пряжі, у мене їх є багато, у мене є упаковочка цієї пряжі. Тому е, я вам вже не буду показувати всі, так, але е, показую лише для того, щоб ви знали, так, з якої пряжі я буду їх в'язати. Далі, далі, коли ж я запиталася своїй Вікусі, що вона хоче, чи хоче на шапку, ні, вона шапки не хоче, сказала, в неї шапка є, але вона хоче новенькі мітенки. Мітенки дійсно досить такі зручні, це така річ досить зручна, коли ще в рукавичках, можливо, і жарко, або коли потрібно щось десь робити, так, щоб ручка була, пальчики були відкриті, але ручка змерзає, тому мітенки дуже досить такими є, таким хорошим варіантом і виходом з цієї ситуації. Так? Отже, моя Вікуся захотіла мітенки і сказала також чорного кольору. Тому я не стала вже шукати іншу пряжу, у мене вже порвалася трішки етикеточка, тому я не стала шукати іншої пряжі. Я вже взяла таку саму пряжу, як і для Антончика, для рукавичок його, і будуть мітенки для моєї Вікусі. Якщо я Антончику рукавички планую в'язати звичайні, можливо, не без анатомічного пальчика, а з таким звичайним таким пальчиком, такі, ну, стандартні, так, простенькі рукавички, то Вікусі, швидше всього, я буду в'язати мітенки з анатомічним пальчиком. На моєму каналі є майстер-клас, в якому я Показую, як я в'яжу мітенки, знову ж таки для моєї Віки, але з пряжі на Коперіс. Такі мітенки я в'язала ще минулого року. Вони дуже гарно, активно носяться моєю донечкою, і їй подобається. Вона зараз навіть ось таке похолодання, вона їх одягає, і їй комфортно, їй добре і тепленько. Отже, за, навіть швидше всього я буду використовувати ось той майстер-клас, там пряжа тонша, але, відповідно, у нас вже і ручка більша, то я буду використовувати свій же ж майстер-клас, але пряжу буду використовувати ось таку, двісті десять метрів у ста грамах. І е, попередні мітенки я в'язала просто лицевою гладдю, адже пряжа на Коперіс така пухнастенька, а ось ці мітенки я планую в'язати резинкою один на один, щоб вони гарненько облягали ручку, тому що ручка маленька, худенька, і щоб гарненько все це виглядало. Отже, це мій третій процесик, і знову чорний. Я, можливо, буду трішечки ось так чередувати ці процесики, тому що е, п'ять тижнів в'язати чорні процеси, ну це вже дуже, так, але ну що ж робити? Чорний колір такий універсальний, і ну, я сама люблю чорні речі з, в чорних кольорах, в чорних від-, таких відтінках. Далі. Три процесики є, що я планую далі в'язати. Я вам покажу ось таку свою шапку, яку я вже дов'язала. Так, я вам показувала її в одному із своїх в'язальних таких відео. Це шапка, яку я зв'язала для себе із пуху норки. Я вже її дов'язала, лише це я вам покажу. Це ось таке довге, щось таке довге і смішне. Я ще не заховала ниточку, це мені ще треба зробити. Але якщо загорнути так, в, так, в два складення, ось саме так я її планую носити. Трішечки я навіть зробила за маленький згин, він буде трішечки більший. Ось так воно це буде виглядати. Ось такий буде широкий згин, так? Ось так, ось так шапочка буде виглядати. Ось таке в ній закриття, таке раптове, так, швидке закриття буквально в двох рядах. І, як ви бачите, шапочка зв'язана з пряжі кольору хакі, і я захотіла до цієї шапки зв'язати бактус і мітенки. Що ж з приводу пряжі? Я, звичайно, хотіла і бактус, і мітенки також з пуху норки. Але, але, ну, Пряжа трішечки, вартість, скажімо так, трішечки кусається. Я замовила лише два моточки. Якби ж я знала, що пряжа така м'якенька і така пухнастенька, така ніжна, я би, звичайно, замовила більше. Але, ну, вже що маємо, те маємо. Тому я вирішила вийти з становища і просто використати іншу пряжу. Тому четвертим процесиком моїм будуть мітенки для мене. І буду використовувати пряжу, ось таку пряжу для шкарпеток. Знову ж таки, я знімаю таким чином, що вам неправильно передається назва, так? Отже, це пряжа для шкарпеточок. Коротенько скажу характеристики. Моточок має сто грамів, двісті метрів. Рекомендується також спиці номер чотири з половиною п'ять. Ну, я ж також буду в'язати на спицях номер три. Я з такої пряжі в'язала шкарпетки для свого чоловіка. Гарно, легко в'яжуться, гарно носяться. Досі він їх використовує, хоча, скажу вам, відтіночки вони відрізняються. Зараз ще в мене включене світло, тому вам виглядає воно ще яскравіше. Так, вживу трішечки відтінки такі, не такі яскраві, вони трішечки темніші, але, ну, зовсім не такі. Але все ж таки, ну, немає у мене в наявності пряжі такого відтінку, тому вирішила брати, використовувати ту, яка є. Так? Тому що, ну, не час зараз виридувати і, скажімо так, вибагувати чогось такого дорогого. Тому трішечки свої апетити я приглушила і використовую ту пряжу, яка є в наявності. Отже, саме з цієї пряжі я буду в'язати для себе мітенки. Також планую в'язати їх з анатомічним пальчиком і резинкою один на один. Але як це буде, ну, будемо бачити. Отже, це мій четвертий процес, який я планую розпочати у даному спільному проєкті. Далі, далі, коли ж я зв'язала ось цю шапочку, я, в принципі, вважаю, що мені шапки не пасують, але коли я її приміряла, ну, не скажу, що красиво, але, ну, може бути, скажімо так. Головне, щоб було тепло, знову ж таки скажу, вже, знаєте, не той вік, коли ем, потрібно думати про те, щоб бути дуже красивою, потрібно думати, щоб було тепло. Тому е, шапочка мені надзвичайно сподобалася, м'якенька, думаю, що тепленька. Отже, тут навіть вже втроє складена шапочка, вухам буде точно тепло.
Отже, пряжа мені сподобалася, а я коли ж замовляла ось цю пряжу на цю шапочку, я ще замовила, я вам показувала, так, таку ж пряжу пух норки, але сірого кольору. І також замовила два моточки, і, відповідно, до них йде два, дві таких бобіночки з додатковою ниточкою. Отже, я вирішила також зв'язати ще одну таку шапочку, таку саму, вже в сірому кольорі. Шапочка досить, я думаю, зручна, і якщо, можливо, не мені буде дві шапочки, то сіреньку я з радістю віддам комусь з моїх дівчаток. Отже, шапочка також буде в'язатися. Сподіваюся, що я встигну. Це вже буде мій п'ятий процесик. Ну і за умовами, в принципі, потрібно п'ять процесів, так, щоб було готових, але можна і більше. І якщо Оксанка, скажімо так, погодиться, якщо це не суперечить правилам спільного проєкту, то я покажу вам ще пряжу на ще кілька процесиків, які я буду старатися зв'язати, але не впевнена, що мені вдасться завершити. І одним таким процесиком це буде ще одна шапочка для мого Антончика. Це вже ось такий гірчичний відтінок. Знову ж таки, вам показує трішечки, ну навіть не трішечки, а значно яскравіше. Вживу такий, така пряжа, ну, не така яскрава, вона така більш спокійніша, скажімо так. Це такий гірчичний відтінок, це пряжа всім відома Alize Lana Gold Classic, двісті сорок метрів у ста грамах і колір номер шістсот сорок п'ять. У мого синочка зимова курточка чорного кольору. Тому е, ну, мій син взагалі захотів чорну шапку, і вже про чорну, чорна шапка була минулого року, йому подобалася, і цього року також ми запланували чорну шапку, ну, чомусь йому так подобається. І мені подобається, знаєте, так, стримано, так і по-дорослому. Але ж дуже виходить якась така, знаєте, пасмурна картина, все таке чорненьке. Якщо у нас минулого року була синенька курточка, то чорна шапочка хай би була. А цього року у нас чорна курточка, і все чорне, ну трішечки буде так пасмурно виглядати. Тому я вирішила зв'язати ще ось таку шапку, такого гірчичного відтінку, також резинкою один на один. І я сподіваюся, що мій Антончик не буде вередувати, і він сподобає, облюбує ось цю шапочку і також буде періодично її одягати. Я думаю, що це не буде проблема, якщо в дитини буде не одна шапка, а кілька. Так? Отже, під настрій, ну, одним словом, буде з чого вибрати. Тому буду також в'язати таку шапочку спицями номер три. Я з такої пряжі в'язала шапочки також, і коли приміряла на синочка свого, все мені подобалося, все гарненько виглядало. І тому я цю пряжу взяла зразу ж, навіть без роздумів, колір мені подобається. Ця пряжа в мене вже досить давно чекає своєї черги. Вирішила цю пряжу все ж таки вже використати і зв'язати хоч одну таку яскравішу річ в даному спільному проєкті. Так, отже, це такий буде процесик, це вже шостий. Я сподіваюся, що я встигну. Но, но якщо щось я і не встигну, так, отже, наскільки я розумію, що має бути готових п'ять процесів. Тому я думаю, що з тієї кількості процесів я, можливо, п'ять зв'яжу. Якщо ні, ну, ну нічого. Далі. Далі я, якщо навіть і не зв'яжу, а я впевнена, що я не встигну, але розпочну в'язати для себе бактус з ось такої пряжі. Я вам показувала пряжу, такою бобіну пряжу, пам'ятаєте, яка трішечки мене косила. Ну, я про неї розкажу в іншому відео, що я зробила, що я пров'язала, і мені сподобалося, і я змінила свої плани. Отже, бактус з цієї пряжі вже не буде, тим більше такий відтінок, мені він не буде пасувати вже під мою шапку, тому я вирішила взяти ось таку пряжу. Це бобіна пряжа, в мене її більше кілограма. Склад даної пряжі це мерінос і акрил. Наскільки, якщо я не помиляюся, там порівну меріносової вовни і акрилу. І планую в'язати щонайменше в шість ниточок. Здається, тисяча сімсот метрів у ста грамах. І також відтінок також не той. Ну, трішечки не той. Але, але, ну, не знаю, знаєте, ну, я перебрала всі свої запасики. Е, можливо, можливо, якщо е, за умовами так, даного спільного проєкту можна буде поміняти е, пряжу, я б з великим задоволенням це би зробила, тому що я ще не всю пряжу свою перебрала. Мене, знаєте, я так спонтанно взялася за е, зйомку даного відео і не до кінця, ну, недобре обдумала все це. Можливо, я би і взяла для бактуса трішечки іншу пряжу. Але поки я заявляю ось цю пряжу, я думаю, що я з неї розпочну в'язати свій бактус і майже впевнена в тому, що я його не дов'яжу, але хоча б розпочну. А вже буду закінчувати вже після завершення даного спільного проєкту. Як бачите, планів в мене дуже багато. Я сподіваюся, що мені вдасться все це осилити, мені вдасться все це зв'язати. Я буду дуже старатися це зробити. Ну і, звичайно, щонеділі Очікуйте відео, відеозвіт, і в даному, і в даних відео я вже буду показувати свою виконану роботу. Отже, якщо вам цікаво, які ж речі в мене в результаті вийдуть, якщо вам цікаво, які шапочки або ж які взагалі аксесуари в'яжуть інші учасниці, переходьте за посиланнями, які я залишу під цим відео. Слідкуйте за каналами інших дівчат. Я впевнена, що ви там знайдете багато цікавих таких моделей. Я думаю, що ви знайдете щось, обов'язково щось для себе цікавеньке і захочете повторити, втілити щось схоже в життя. Звичайно, я хотіла би щось таке оригінальненьке зв'язати, але в'язати щось таке просто для того, щоб пов'язати, так, ну я не бачу сенсу. А мої рідні, мої діти, вони прихильники ось таких простих базових речей, без, без візерунків, без різних таких, знаєте, ну, без чогось такого вишуканого. Отже, і мої діти, і я, ми вважаємо, що чим простіше, тим воно стильніше, і воно завжди буде в моді, і завжди воно буде виглядати красиво. Тому ми притримуємося ось такої думки, ну і я змушена в'язати те, що мої діти будуть носити, так, що вони будуть одягати. Я прислухаюся до їхньої думки, намагаюся їм догодити, ну і відповідно, але шкода, так, на жаль, не можу вам показати чогось такого дуже-дуже вишуканого і оригінального. Отже, за це я прошу вас вибачення, але якщо вам цікаво, які ж речі вийдуть в мене, як, що мені вдасться зв'язати, скільки речей всього мені вдасться зв'язати, тоді залишайтеся на моєму каналі. Мені буде дуже приємно отримувати ваші коментарі, ваші вподобайки. Повірте, для мене це дуже важливо і дуже-дуже приємно. Отже, я дякую вам за увагу. Я дякую, що подивилися це відео до кінця. Я бажаю вам гарного настрою. Я бажаю вам теплої, мирної осені. Бажаю вам сімейного затишку, благополуччя, достатку і всього самого-самого хорошого. Отже, до нових зустрічей вже зовсім скоро. Бувайте!